Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга. Сьогодні 6 травня, майже вечір, у нас іде дощ, і я вирішила зробити відео, показати, які калібрахоа у нас ростуть в цьому році. Ми вирощуємо три серії: серія Mini Famous, Кабарет і Super Bells. І все, що зацвіло на цей час, зараз я покажу. Спочатку покажу махрові сорта серії Mini Famous. Оце Mini Famous червона. Ось так вона виглядає. Ось так виглядає Pinktastic. Дуже пишна кашпо, вона взагалі росте дуже швидко. Квіти, які відцвітають, їх майже не видно. Ось як бачите, ось отака. Ну, майже не видно, ми ніколи не оббираємо. Дехто боїться, що махрові будуть дуже помітно, ці відцвівші квіточки, але взагалі вони зовсім не видно їх. Отак виглядає жовта махрова. Теж дуже пишна, така темно-зелена, дуже гарний взагалі колір. Дуже-дуже яскравий. В каталозі вона була блідою. Я навіть трошки переживала, думала, ну, може вона не піде. Але взагалі колір дуже-дуже яскравий. Підживлюю я їх Петерсом з формулою 10-30-20. І, як бачите, кольори дуже-дуже гарні. І ще одна махрова. Ось така, це Lovetastic. Дуже вона схожа на Pinktastic за формою квіточки, але інший колір. Теж добре розвивається. Ось так виглядає помаранчевий з червоним вічком. Теж дуже-дуже яскравий. Бачите, яка квіточка яскрава. Ось так. А ось це у нас чудова червона. Це Уноред. Ось така велика квітка. І, як бачите, така дуже-дуже потужна. Садили ми їх наприкінці березня з касет. Часу не було. Ну, бо як у всіх, то морози, то продаємо, то боліємо. І садили пізно. Касета була на 45 комірок. Ну і дивіться, дуже гарно росте. Ще ось одна червона, це Firestorm.
Теж дуже гарно розгалужений, але, мабуть, це більш пізній сорт. Квіточка трошки менше, звисає, вже бачите, пагони спускаються. І таке взагалі дуже добре розгалуження. Квіточка трошки-трошки менше, ніж чим у Норет, але гарна. Отак виглядає сорт манго. Я його в розсаді вже показувала. Ось отака квітка. Бачите? І ще ось такий чудовий сорт. Це сорт Бакарі. Не знаю, чи правильно я його називаю, але сорт дуже-дуже цікавий. Ось отака. Яскрава-яскрава. Це у нас 9 сортів серії Mini Famous. Зараз покажу, що у нас цвіте з серії Кабарет. З серії Кабарет у нас ось така зацвітає, починає відкриватися. Також ось така махрова, синя. Ну, в каталозі вона синя. Тут я бачу такий темно-сиренєвий, темно-бусковий, але теж дуже гарний сорт. Із серії Кабарет ще розцвітає сорт Міраж. Ось такий він, ну такий же, як і в каталогі. Така цікава квітка теж. По сортосерії Super Bells, оце Double Salmon. Бачите, який гарний, теж дуже-дуже добре розгалужується. Тепер ось така біла. Бачите? Tropical Sunrise. Він повинен бути трошки інший. Він взагалі якось так в полосочку з жовтим, але поки що, ось бачу, рисочки такі маленькі, але поки що він не повністю не такий, як повинен бути. Є взагалі помаранчеві квіти. Ну, може, з температурою щось зміниться. Поки що так. Ось так виглядає лимон слайс біло-жовтий. І ще один сорт Golden Yellow. Оцей він мені дуже сподобався. І ранній сорт, і квітка велика, і такий теж дуже такий цікавий. Дуже пишний. Це Golden Yellow. Ось це квіточка Дракула. В цьому році я не садила ще в підвіси, не встигла, але обов'язково буду садити.
Ось такі сорти калібрахоа ми маємо в цьому році. Поки що задоволені всіми, ростуть добре. Зараз ще тільки початок травня. Вони ростуть ще, не більше, ніж півтора місяця. Всі ці підвіси, це я залишаю собі, вони не для продажу. Для продажу у нас тільки є розсада в горщиках. Є і квітуча, і є ось така, по-різному сорти. А всі підвіси залишаю, буду спостерігати, буду дивитися, буду показувати, якого розміру вони виростуть. Це дуже цікаво, бо багато чого нового в цьому році. І буду показувати. А як у ваші справи, які вам в цьому році сподобалося калібрахоа. А поки що всього вам найкращого і до нових зустрічей.